Але приємна новина прийшла вчора, в перший день мого нового контракту. Нам ЮНЕСКО повідомило, що ми виграли грант на реставрацію живопису, монументального живопису Софіївського собору. Це приділ, який знаходиться в трансепті, в північному трансепті. Це нерозкритий живопис ще з радянських часів, про який ми мріяли ще з 2011 року і були наміри його відкрити. Тепер у нас відкрилась перспектива, і ми це зможемо зробити. І ми страшенно цьому раді. Окрім цього, ми отримали грант ЮНЕСКО, про це вже теж ми вчора говорили з ЮНЕСКО, що ми отримаємо відповідне обладнання для фіксації вібрацій, вібраційних навантажень, які йдуть на наші пам'ятки. Той прикрий факт, що відбулася руйнація карнизу, це саме наслідки оцих атак, які були на Київ. І ми, на превеликий жаль, не змогли зафіксувати ці вібраційні навантаження. Тому найближчим часом ми чекаємо на це обладнання і допомоги фахівців із університету Португалії. І тепер я хотіла б запросити до слова мого першого заступника, який про перспективи нашої роботи розкаже. Їх дуже і дуже, повірте, багато. Ну, я йому даю слово.
Доброго дня. Перспективи у нас грандіозні, грошей мало, <laughs> задач дуже багато. Якщо по-хорошому, то заповідник Софія Київська — один з найбільших музейних комплексів нашої держави. Окрім Софії, це 5 гектар в центрі Києва. Видно, ми ходили територію, бачили, як все у нас ухожена, доглянута. Це робота великого колективу, самодостаточного колективу. От. І окрім цього, у нас великі території розкидані по всім локаціям нашого міста. І наша головна задача — це підтримувати наші пам'ятки, окрім дослідження, окрім наукової складової, підтримання пам'яток території на нормальному стані. Тобто це наша основна задача. Нелі Михайловна вже щось сказала з приводу фінансування, а війна робить свою справу, фінансування, державне фінансування дуже мале. Останнім часом на роботи по реставрації, на роботи по тому ж утриманню залучаються кошти міжнародних донорів, залучаються кошти меценатів. Якщо далеко не ходити, за нашою спиною Софійський собор, за останні 3 роки на ньому були реставровані і ліквідований аварійний стан хрестів. І зараз іде реставрація елементів, там репіт, це все робиться за кошти меценатів. Тобто виключно українські меценати, які не публічні люди, вони виділяють кошти, і ми дуже багато працюємо з меценатськими коштами на реставрацію, на утримання, з коштами І тому ж ЮНЕСКО, яке не дає кошти, не дає там обладнання, дає технології, дає консультації, дуже багато.
Я вам як інженер-будівельник за першим фахом це абсолютно кажу, підтверджено. Вадим Вікторович мене абсолютно теж підтримує, тому що у нього теж перший фах такий самий.
Я доповню, бурса — це пам'ятка культури 18 століття. Вона включена в єдиний комплекс Софії Київської, внесена також до списку всемірної спадщини ЮНЕСКО. На цю пам'ятку існує декілька заключень, в тому числі заключення постійної діючої комісії МНС, о тому, що ця пам'ятка знаходиться в аварійному стані і статус аварії місцевого рівня. Це значить, що в будь-який момент пам'ятка може бути порушення конструктиву, і які можуть привести до жертв. Ми спеціально біля бурси встановили відповідні знаки, тому що попереджають, тому що знаходитись там небезпечно. При тому, що по бурсі неодноразово були міжнародні експерти, є висновки КМОСа ЮНЕСКО, о тому, що на рівні держави держава повинна робити дії по ліквідації аварійного стану. Ліквідація аварійного стану пам'ятки неможлива без її відселення. Це одна частина. Друга частина, що в цій пам'ятці зберігаються оригінали Шевченка, оригінали Примаченка. Тобто, окрім людського життя, окрім цілісності збереження пам'ятки, там зберігається надбання нашого народу.
Треба сказати, що за час війни змінився контингент відвідувачів наших закладів. Якщо раніше в нас орієнтир був на іноземних відвідувачів, в нас стояли величезні черги, приходили туристи, які слухали, виключно в переважної більшості оглядову екскурсію. Сьогодні цей наплив, скажімо так, призупинився, і в нас відвідувачі – це внутрішньо переміщені особи, кияни, які відкривають для себе Софію і інші пам'ятки заповідника. І тому наші науковці, наші фахівці розробляють різні тематичні авторські екскурсії, які користуються величезним попитом. Це і графіті, і Софія Войовнича, і Софія Чудотворна. І сьогодні ви бачите, мабуть, звернули увагу, що в нас велика кількість людей літнього віку, які приходять сьогодні, якраз безкоштовний день для них. І коли ми стояли, готувались до прес-конференції, підійшли дві відвідувачки і почули слова, що в нас все добре, що нас відстояли, і вони сказали: слава Богу, ми так переживали. Тобто це, розумієте, це питання хвилювало всіх тих наших друзів і відвідувачів, які до нас приходять. Що можна сказати про наші заходи? Ну, мабуть, ви всі знаєте про чудовий фестиваль «Букет Київ Стейдж», який вже восьмий рік буде проходити в нас на території, в якому ми в цьому проєкті ми є співорганізаторами. Зараз в Україні шалений попит на культурні події, переповнені театри, концертні зали. І тому цей фестиваль – це як такий ковток свіжого повітря, особливо в сьогоднішніх складних умовах війни.
І треба сказати, що цей фестиваль в меншому такому масштабі проходить в різних країнах, і в Грузії, і в Сполучених Штатах, і планується, що він пройде в Швеції і, можливо, в Норвегії. До речі, коли ми говоримо про дочок Ярослава Мудрого, які стали королевами в різних країнах Франції, Угорщині і Норвегії, треба сказати, що у вересні, так, Неля Михайлівна, буде відкрито в Осло пам'ятник Елісів, дружині норвезького короля, через навіть більше ніж 100 років. Пам'ятник Гарольду був відкритий на початку 19 століття, а в цьому році буде відкрито пам'ятник Елісів. І я сподіваюся, що фахівці від Національного заповідника «Софія Київська» будуть присутні на цьому заході зі своїми програмами і лекціями.
Держава фінансує нас виключно на захищені так звані статті видатків, це заробітна плата, комунальні послуги, охорона. Разом з тим, величезна є потреба в збільшенні видатків саме на реставраційні проєкти, на утримання заповідника. Ви бачите, в якому стані знаходиться і територія, і будівлі наші заповідника, і всіх наших музеїв. Це, відповідно, потребує і фінансових вкладень. Говорилося, чули ви, зазначали колеги, є така потреба в збільшенні штатних одиниць заповідника. Ми ініціювали це питання перед міністерством, маємо надію, що воно вирішиться в позитивному ракурсі. Разом з тим, всі зусилля колективу нашого за всіма напрямками направляються і на збільшення обсягів власних надходжень. Ви чули, і це є і видання, і сервісне обслуговування відвідувачів, і розширення переліку платних послуг, і різні заходи, і проєкти, і програми з дітьми.